Збірна України офіційно дізналася майбутніх суперників у відборі до чемпіонату світу в 2026 році. Динамо Київ розпочало роботу над гучним топ-трансфером. Михайло Мудрик отримав порцію компліментів від тренера Челсі. Віктор Циганков став кращим гравцем Ла Ліги за крутим показником. Українець обійшов 100-мільйонних зірок Барселони та Реала. А також новий шедевральний гол в матчі Барселони від легендарного Рональдіньо. Та за що в італійських ЗМІ накинулися з критикою на Артема Довбика після останнього матча за Рому. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. В Іспанії пройшов традиційний матч легенд Барселони та Реала, за перший з яких зіграли такі легенди, як Рональдіньо, Деку, Клюйверт, Абідаль, Рівалдо та Куарежма, а за вершкових Рауль, Зейдор, Фіго та Баптіста. Окремо виділю штрафний від Зубастика, який в 44 показує техніку та зриває овації 40-тисячного стадіону.
يوضع ينسدح لاعب هذا اوبا، الله الله الله.
Британські ЗМІ повідомили, що в офіс Ліверпуля надійшло повідомлення від мадридського Реала. В ньому йдеться про те, що клуб вступає в офіційні перемовини з Трентом Олександром Арнольдом, котрий влітку повинен отримати статус вільного агенту. Тому вже в грудні футболіст має право підписати попередню угоду з іншим клубом. Ліверпуль, в свою чергу, не полишає надії залишити англійця у себе. В поточному сезоні гравець дещо здав і віддав лише 2 асисти в 15 матчах. Легендарний Френк Лемпард повертається до роботи. Спеціаліст очолив Ковентрі Сіті, клуб, який бореться за виживання в чемпіоншипі. Контракт англійця розрахований на 2 сезони. Але якщо проект Френка не такий цікавий, то ось Руд Ван Ністелрой одразу ж після МЮ очолив Лестера, команду, яка ім'я має і в АПЛ йде поки що у безпечній зоні від вильоту. Під час заміни Еріка тен Хага у Руда було 3 перемоги та 1 нічия за кермом МЮ. До того ж він непогано себе проявляв в ПСВ, тому перспективи у цього тренера досить високі.
Жарти над невдачами Артема Довбика непомітно переросли в відкритий хейт. Розпочалося все з неоднозначного компліменту екс-захисника Вовків. Далі його підхопив колишній півзахисник римлян Ернандес, який у себе в соцмережах показував українцю, як слід грати головою. А тепер вже риторика ЗМІ змінилася на більш агресивну. Джалоросі Нет поставив Артему найгіршу оцінку в команді після останнього матчу з Тоттенгемом, додавши наступний коментар: «Довбику треба прокинутись, бо поки від нього мало користі». А вель-романісті вказали на погану звичку бомбардира. Протягом першого тайму Довбик на силу входив у гру. Після перерви він зумів все ж таки забити, але гол скасували через офсайд. Це ситуація, в яку він потрапляє занадто часто. Подібна хвиля обурення надійшла до Артема після того, як його серія безрезультативних дій сягла 4 матчів поспіль, а з урахуванням збірної і взагалі всіх 6. Черговий гол у лізі конференції на рахунку Михайла Мудрика. Здається, це єдиний турнір, в якому українець показує те, чого від нього чекали, коли підписували в Челсі. За 4 тури на рахунку півзахисника 3 голи та 3 асисти, що дозволяє йому бути в трійці найбільш результативних футболістів Ліги конференції. Енцо Мареска також відзначив гру Михайла. Мудрик демонструє чудову форму в цьому турнірі. Він один із тих, про кого я говорив. Я гадаю, важко знайти гравців, які сьогодні виступили не дуже добре. Усі вони зіграли чудово. Це те, що нам потрібно. В наступних турах АПЛ я також дам шанс декому з цього складу, сказав на післяматчевій конференції тренер Челсі. Цікавий топ Ла Ліги очолив Віктор Циганков. Українець є лідером чемпіонату за кількістю ривків. І це при тому, що українець пропустив досить багато часу через пошкодження. Конкуренцію в цьому вмінню Віктору програли такі зірки, як Ямаль, Мбаппе та Вінісіус. Дмитро Різник вписав своє ім'я в історію Ліги чемпіонів. Кіпер Шахтаря тепер є рекордсменом турніру за кількістю сейвів впродовж одного матчу. В грі з ПСВ воротар рятував свою команду 15 разів, що на два більше, ніж у попередника Омрі Глейзера у грі Црвени Звєзди та Манчестер Сіті. Є точна інформація про інтерес Борнмуту до Володимира Бражка. Між «Динамо» та англійцями налагоджені давні гарні відносини ще після трансферу Забарного, коли всі сторони залишилися задоволені тією угодою. Також Борнмут не пошкодує грошей за півзахисника. Там готові з легкістю викласти близько 20 мільйонів євро за таланта УПЛ.
що насправді велика рідкість в сьогоднішніх реаліях. Але наразі скаути лише вивчають Бражка і раніше літа навіть в діалог вступати не будуть. В цьому сезоні у Володимира 3 голи та 3 асисти у 21 матчі. Трансфермаркт його оцінює в 7 мільйони євро. ФІФА на своєму офіційному сайті опублікувала розподіл європейських збірних по кошиках під час жеребкування кваліфікації до чемпіонату світу в 2026 році. Україні все ж таки вдалося потрапити до другого кошика, а це означає, що ми точно уникнемо таких збірних, як Швеція, Норвегія, Туреччина та ще багато досить сильних колективів. В першому ж кошику з ідеальних варіантів для нас могли б бути хтось із списку Данія, Австрія чи Швейцарія. В третьому є неприємні варіанти Шотландію, Словенію, Грузію та Ірландію. Ну а в четвертому потенційно нам може дістатися Білорусь. Адже поки що на сайті FIFA обмежень щодо нашого протистояння немає. Хоча й скоріш за все там повинні все ж таки нас розвести. Віктор Скрипник на фоні чуток про повернення в УПЛ виділив свої топ-3 гравців української прем'єр-ліги. Першим буде Гуцуляк. Він був лідером СК Дніпра 1 і зараз в Поліссі теж серед лідерів. Хлопець стабільно демонструє свою майстерність. Нема такого, що він на якийсь час кудись пропав, випав із гри. Також Олексій забиває вирішальні голи, та й в збірну почали викликати. Потім йде Кабаєв, який своєю працею довів, що є основним гравцем «Динамо». Перший сезон для нього був важким. Він постійно ламався, коли піднімались навантаження. А зараз це зовсім інший Кабаєв. Такий гравець точно потрібен «Динамо». Ще одне просвітлення – це Олександр Назаренко, який в цьому сезоні просто вистрелив. Але тут ми поки що говоримо про коротку дистанцію. Подивимося, що він буде показувати через рік, підсумував Скрипник. Під минулим відео більшість легко вгадали Тоні Кроса по його фірмових бутсах, емблемі Байера та баварським сосискам. Цього ж разу ребус буде дещо складнішим. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.